Виходять у прощу родин мігрантів від чудотворної ікони Самбірської Божої Матері, головного престолу храму Різдва Пресвятої Богородиці, яку коронував святіший отець Пій XI ще 28 серпня 1928 року. Прямують до Малого Люрду, одного із 20 духовних світових богородичних центрів, визнаних Всесвітньою католицькою церквою. Традиційно на прощу приїжджають люди з різних куточків світу. Щороку їх кількість збільшується.
Під час цієї прощі вони самі, так само всі люди, які мають це бажання долучитися до цієї прощі, будуть йти і молитися, щоб Господь все ж таки беріг ті наші родини, щоб Він змінив стан справ у нашій державі, щоб допоміг нам ті проблеми, які зараз є такими гострими для нас, вирішити. І, власне, щоб наші родини не терпіли.
Цьогорічна проща родин мігрантів особлива, ювілейна.
Проща є одна із найдовших прощ, тому що йтимуть люди приблизно тиждень часу, і дистанція є немала, це є 250 кілометрів, і так само будуть зупинки. Отже, пройдеться приблизно, починається проща від Самбора, від Самбірсько-Дрогобицької єпархії, потім Стрийська єпархія, потім Івано-Франківська єпархія. Тобто є дистанції дійсно непроста, і щоб її подолати, направду, людина повинна бути готова до цієї мандрівки. Однак ця проща, вона є, власне, цікава тим, що вона є ювілейною прощею, заплановано дуже багато різних заходів.
Розпочнеться піша хода 1 серпня від Самбора, долучитися можуть всі охочі. Головне, каже отець Олег, аби така мандрівка була духовною, а не туристичною, бо паломництво – це духовна дорога навернення. Кожен має йти на прощу, аби просити в Бога прощення, намагатися змінити своє життя на краще.
Запрошую всіх тих людей небайдужих, в першу чергу тих, які мають родичів, які десь працюють за кордоном, так само членів їхніх родин. Хто не може безпосередньо десь вирушити з Самбора, може до цієї прощі долучитися в іншому місці. Програма є оприлюднена на сайті нашої архієпархії для всіх цікавих. Отже ж, можна вивчити це питання, так само зв'язатися з координаторами цієї прощі і всю додаткову інформацію отримати, щоб дійсно прийти і помолитися, прийти прощею, зробити цю жертву за себе, за своїх батьків, родичів, ближніх, які є емігрантами, і зрештою за нашу Україну.